Вітаю, улюблені в Господі, брати і сестри, благодаттю і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу пороздумувати на одну тему. Тема любові і нелюбові. І почать хочу роздуми сьогодні із слів, записаних в першому, в першому посланні соборному апостола Івана, четвертий розділ, двадцятий двадцять перший вірші почитаємо. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми цю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив.
Як важливо для нас, щоб в нашому серці була любов, любов до наших друзів, до братів по вірі. І особливо, коли ми маємо друзів, з якими ми можемо дійсно поділитися тим сокровенним, що є в нас в серці, коли ми можемо прийти до них і в горі, і в радості, і будемо знати, що завжди отримаємо підтримку від них в кожному випадку і потіху. І знаєте, я згадую історію, історії любові і ненависті, яка записана в Старому Заповіті. Любові сина і ненависті батька Йонатана і Саула до Давида. вісімнадцятий розділ, перший вірш. І сталося, як закінчив він говорити, тобто Давид, до Саула, то Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан, як душу свою. І двадцять дев'ятий вірш прочитаємо. А Саул ще й далі боявся Давида, і Саул ненавидів Давида по всі дні. Він не просто ненавидів. Саул був одержимий ідеєю знищити, вбити Давида. Він в нього, в ньому бачив конкурента на владу. І дивлячись на те, як Давид має успіх, підтримку, благословіння Боже, в той же час все більше і більше злоба огортала серце Саула. І дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. «І говорив Саул до свого сина Йонатана та до всіх своїх рабів, щоб убити Давида. Та Йонатан, син Саулів, дуже кохав Давида. І розповів Йонатан Давидові, говорячи: батько мій Саул хоче вбити тебе. А тепер уранці стережися, сиди в укритті й сховайся. А я вийду і стану при своєму батькові на полі, де ти будеш, і я буду говорити про тебе до свого батька, і що побачу, те розповім тобі».
І говорив Йонатан своєму батькові Саулові добре про Давида, і сказав йому: нехай не згрішить цар проти раба свого, проти Давида, бо не згрішив він проти тебе, а вчинки його дуже добрі для тебе. І наражав він на безпеку життя своє, і вбив филистимлянина. І Господь учинив велике спасіння для всього Ізраїля. Ти це бачив та радів. І для чого згрішиш ти проти невинної крові, бажаючи вбити Давида безпричинно? І послухався Саул Йонатанового голосу, і Саул присягнув, як живий Господь, не буде той убитий. Ми бачимо, як друг, товариш, який любить Давида, він іде до свого батька для того, щоб захистити, захистити невинну душу. Адже злість була безпідставна, просто заздрість. Як так? Саул вбив тисячі, а Давид десятки тисяч. І гірке серце збереглося в Саула на Давида. Йонатан намагається спинити батька. Відповідь батька, як Бог живий, каже, не помре Давид. Але цієї обіцянки вистачило ненадовго. Маючи обіцянку, що не вб'є Давида, Давид прийшов і далі сидів біля Саула і грав на інструменті, співав. І що ми бачимо? Бачимо, що злість і злий дух від Господа був на Саулі. Злий дух турбував Саула. І ця ненависть закінчується тим, що він схопив списа і хотів вбити Давида, але Давид ухилився і втік. Але не спинився на цьому Саул. І він хоче любим способом знищити Давида. І він посилає своїх людей для того, щоб привели Давида з дому. І ми бачимо, що Мелхора, яка також сказано, що полюбила Давида, що вона полюбила Давида. Мелхола, вона не захотіла смерті Давида. І вона допомагає Давиду втікти. І Саул, бачачи, що і тут немає виходу, він докоряє своїй дочці. Як так? Ти обманула? Вона захищається і каже, я це зробила, бо Давид пригрозив мене вбити. Саул далі шукає Давида, дізнавшись, що Давид прийшов до Самуїла, до пророка під захист, він все одно намагається Давида вбити і там, в присутності пророка. Він не боїться гніва Божого. Бог відступився від нього. І злий дух продовжує працювати в серці Саула. І коли ми задумуємося над цією історією, ми бачимо, як Бог намагається спинити Саула, даючи йому шанс опам'ятатися. Він навіть, коли пішли ці воїни, вони почали пророкувати, коли підходили до місця Самуїла. Дух Святий торкався сердець цих воїнів. І коли сам Саул пішов, він також пророкував, Бог спиняє. Бог нагадує Саулу про те, як в момент помазання, його помазання на царство, Бог торкнувся його серця. І тоді Саул пророкував. Але злий дух Саула продовжує все так само працювати над поведінкою Саула. І Саул припинив свої переслідування Давида тільки після своєї смерті. І найбільший, найтяжчий удар для Давида був це те, що в бою загинув Саул і загинув його син, його друг Давида Йонатан. Найбільший біль в серці. Брати і сестри, Як часто ми просто не, не цінуємо тим, що маємо дружбу, що маємо любов братів. І тільки починаємо звертати увагу і цінувати тоді, коли ми вже втрачаємо когось. Любіть братів своїх, дорожіть своїми друзями і моліться за них. Амінь.